Хочу сказати вам, що читала я книжку неуважно. Її можна читати з різних сторінок, починаючи від експериментів, закінчуючи тестами і спостереженнями. В главі про емоції є розказ про те, що кожна людина має тільки свої букети емоцій. Про любов розказано, що є кілька видів любові на світі. Книжка дуже хороша тим, що її легко читати. По-перше, там, де є, наприклад, арт-терапія, ти розумієш, що мистецтво – це те, що допомагає визначати власні орієнтири. Там, де є лідерство, ти розглядаєш, який тип лідерства підходить тобі, тип інтелекту, який є твій, який твій темперамент. Там також в книжці дуже багато цікавого.